Атмосфера тотального меланхолізму. А, приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, от, е, там пропустив потяг, чекаю зараз потяг, знаходжусь я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон допускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. Просто по відчуттям а, село. Дуже багато тут траву курять, не- ну, нереальна кількість траву курять. Тобто ти будеш іти по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. Все інше, ребята, це просто, е, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь йдеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут, я тут вже більше року, тупо нон-стоп оце відчуття. Як ви собі уявляли Британію? Е, Я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке все, поняли? Я- Ну, я вам без жартів. І дороги, типу, блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті, от тут таке, типу, і так сойдет. От, як екскурсія, знову ж таки, як відпочити, клас, як оце от жить. Буду я звідси їхати, в наступному відео розкажу, що як українцям можна. Буду приїжджати в Європу, розкажу, як кожному українцю можна буде заробляти там від двох до трьох тисяч євро. Підписуйтесь там, дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти, друзі, онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Але це все, звісно, пародія. Британці це взагалі. Ладно, на зв'язку. Давайте.